Друзі,вітаю всіх і кожного на каналі Барви днів або Життя киян в Німеччині. З вами Дара. Сьогодні 24 серпня, а отже в кожного із нас сьогодні свято, тому що сьогодні день народження, День незалежності нашої найкращої, найріднішої країни в світі, нашої України. І сьогодні, в цей день, в першу чергу, я хочу сказати дякую кожному, хто ціною власного життєвого часу, свого здоров'я, свого часто життя боронить для нас можливість святкувати цей день вже 11 років. Я дякую рідним цих людей, які чекають щосекунди, щохвилини, переживаючи, не знаючи, що з їхніми рідними. І це ті переживання, які неможливо вгамувати, я це усвідомлюю, хоч і не можу до кінця прожити і зрозуміти, але я часто думаю про це. І мені дуже хочеться, щоб кожен із нас замислювався про це якнайчастіше. І коли сьогодні ми побачили величезну кількість щемких відео з глибокими словами, я хочу, щоб ми залишили в собі той слід, який несуть ці відео, оці відчуття глибини, гордості, патріотизму, якоїсь такої чутливості. І коли завтра настане новий день, я хочу, щоб ми, кожен із нас, на своєму місці, там, де ми є, я не говорю зараз про тих, хто захищає на лінії фронту, але де б хто із нас, українців, не жив, в тилових містах України або за кордоном, щоб ми завжди пам'ятали ті відчуття, які викликали в нас ці глибокі слова та щемкі відео, які ми бачимо кожного разу до наших свят. Я хочу, щоб кожного разу, коли ми щось діємо в своєму житті, щоб ми це пропускали через мірило того, а чи мої дії варті і достойні подвигу тих людей, які сьогодні віддають за можливість наших дій свій життєвий час, своє здоров'я і своє життя. І це не просто порожні слова, це правда те, з чим я намагаюся підходити в кожному своєму дні. Коли я жила в Україні і коли моя доля склалась так, що я живу за кордоном, я хочу, щоб, знаєте, щоб ми перетворювали нашу енергію не на боротьбу один з одним, а на те, щоб зміцнювати нашу країну. Я дякую всім і кожному, хто подивився моє попереднє відео, хто написав змістовний коментар, який допоміг мені глибше зрозуміти ситуацію щодо того, чому так склалося, що я не змогла в'їхати в Україну.
хто більше мені нам роз'яснив цю ситуацію, хто вказав якийсь шлях, як краще на наступний раз уникнути цього. Я дякую кожному за слова підтримки, я дякую кожному за конструктивну критику, особливо щодо музики відео, дуже-дуже вдячна вам. Я врахую це вже в цьому відео. Я дякую, звісно, і хейтерам, тому що це активність каналу, і я зараз, знаєте, багато було питань, коментарів, хто рахував мої гроші, які я отримую в Німеччині. Я не отримую в Німеччині жодних грошей. І, напевно, зараз те, що я скажу, якщо хтось не зрозумів, то це буде відповіддю на ще одне питання. Моя родина мешкає в Німеччині до повномасштабного вторгнення, тому ми не отримуємо жодних виплат. Мій чоловік працює і заробляє кошти і від Німеччини, крім моєї мами, яка приїхала дійсно після 24 лютого 2022 року, ніхто більше жодних коштів від Німеччини не отримує. І знаєте, я хочу сказати, що не варто рахувати чужі кошти, це не збагатить вас ні в якому разі. Єдине, що можливо, якщо можна роззиратися по сторонах і думати, як, якщо хтось щось має, а я також це хочу, то думати, яким чином людина це отримала, чи це чесні кошти. В нашому випадку це абсолютно чесні кошти. Але якщо ви хочете порахувати мої кошти, я дуже буду вдячна вам за активність каналу, за підписку на канал. І я в своєму першому відео, в якому я розповідала, як ми опинилися в Німеччині, хто, власне, я, свою мотивацію до відкриття каналу, я казала про те, що цей канал створюю я також і для того, щоб, якщо він монетизується, а мені б дуже хотілося, то левову частку з коштів від монетизації я буду скеровувати на потреби Збройних сил України, на допомогу, можливо, якимось іншим проєктам, пов'язаних із дитинством та материнством в Україні, по типу міста добра, на благочинність. Тому оці кошти я буду з радістю звітувати перед вами, якщо вдасться монетизувати канал, і ви будете знати, скільки коштів, які в тому числі заробили і допомогли заробити і ви каналу, пішло на підтримку України. Канал зареєстрований в Німеччині, тому кажуть, що ніби це більш вигідний тариф, тому я дуже буду вдячна кожному, якщо нам вдасться монетизувати разом цей канал, і ми зможемо творити разом більше добра і сприяти ще таким чином розвитку нашої країни ще більше.
Знаєте, я довго йшла до цього відео, до пояснення, і навіть зараз, коли я записую спонтанно, в мене немає ніякої чернетки, шпаргалки, я ні в що не підглядаю, коли говорю ці слова. Я довго думала, чи просто записати привітання кожному із нас з Днем Незалежності, чи дати відповідь на найрозповсюдженіший такий коментар щодо мого попереднього відео, що мене не пустили в Україну, тому що не було мого чоловіка за кермом машини, ну або просто в машині, і це правда, так, бо він є власником авто. Ну і відповідно всім дуже хотілося дізнатись, що якби мій чоловік, що він не заїжджає в Україну, тому що він боїться, що він звідти не вийде, і що він ухилянт, і що всі мають українці, раз ми так любимо Україну, йти воювати. Щодо останньої фрази про те, що всі мають йти воювати, знаєте, я, напевно, не буду кривити душею і навіть якось сперечатися, бо я згодна з цими коментарями. Я вважаю, що за великим рахунком, де б не жили українці, вони мають іти і захищати свою землю. Якщо ми хочемо миру справді для нашої землі, якщо ми хочемо повертатися додому. Але треба зрозуміти, що це високі ідеали. І є життєві речі, як би я не хотіла, я сама лікар за фахом, і як би я зараз не хотіла поїхати, і, можливо, я б внутрішньо, з одного боку, себе почувала більш реалізованою, мені внутрішньо було простіше це переживати, поїхати на стаб-пункт і допомагати рятувати наших військових, те, що входить в мої професійні обов'язки. Але в мене є маленькі діти, і поки держава сама не прикликала мене, я думаю, що якщо ви поставите кожен себе на моє місце, то, напевно, 99% матерів не поїдуть, а будуть все ж таки із своїми дітьми. Щодо мого чоловіка. Мій чоловік з 2017 року живе і працює в Німеччині. Він може вже мати німецьке громадянство. Я абсолютно інша людина, я не можу вирішувати за нього, чи їхати йому захищати Україну, чи не їхати йому захищати Україну. Коли я говорю про повернення в Україну, в першу чергу я говорю про себе. Це моя позиція, я окрема людина, попри те, що в мене є життєвий партнер, в мене є чоловік. Але в першу чергу я завжди говорю про себе. Так, я і зараз скажу, що я особисто хотіла би повернутися в Україну. Я особисто дуже хотіла би, щоб мої діти зростали в Україні. Я хотіла би, щоб Україна була настільки безпечною країною, сильною і такою, в якій вони матимуть ті ж самі можливості, що вони мають в Німеччині. І я абсолютно не кривлю душею, говорячи зараз про це.
Але життя, на жаль, воно не поділене на чорне і біле, воно набагато складніше. Інколи ми мусимо приймати вибори такі, які будуть компромісними в нашому житті. Але як мама і як людина, яка вважає себе, навіть попри те, що я живу за кордоном, патріотом своєї країни, я кожного дня намагаюся зробити так, щоб в першу чергу, як мама, щоб мої діти пам'ятали, знали завжди, ким вони є, навіть попри те, що вони живуть в чужій країні, щоб вони говорили власною мовою, через яку вони всотували власну культуру, щоб вони не говорили російською, а потім слухали російських виконавців, читали російські книжки і через це переймали російську ідентичність або залишалися тільки в німецькій ідентичності, де вони живуть, а що все ж таки вони завжди усвідомлювали себе українцями. Я намагаюся своїм дітям самостійно читати історію України, читати про культуру нашу українську, виховувати з них свідомих громадян тим, що долучаю їх до мітингів, до українських спільнот. І я хочу, щоб, знаєте, як від жінки йде оце берегиня роду, щоб зберегти в своїх дітях те, що вони є українцями. Якщо комусь ще буде цікаво більш детальніше зрозуміти мою позицію, я додам в описі під цим відео думки, які я транслювала раніше з приводу того, чи дійсно люблять ті українці, які живуть за кордоном, Україну, чи що ми намагаємось донести ті, хто живуть за кордоном, виходячи на мітинги в підтримку України за кордоном, чи це потрібно, чи це не потрібно, чи це просто гаяння часу. От, тому, якщо вам цікаво, перейдіть за посиланнями в описі під відео та подивіться. От, якщо я сподіваюся, що я відповіла на всі ці болісні питання, які поставали перед тими, хто дивився моє попереднє відео і коментував, і задавав, і писав ці коментарі. Я ще раз вітаю кожного із нас із святом. І в першу чергу дякую тим, хто сьогодні дає можливість нам святкувати цей день, хто дає можливість нам мріяти про те, щоб поїхати в Україну, їхати в Україну. Я знаю, що Україна була, є і буде. І я щиро вірю, що настане такий день, коли всі українці хотітимуть і змогтимуть і будуть жити в своїй країні. Українці, пишаймося, шануймося, бо ми того варті. З Днем Незалежності!